Актуальні рекомендації про організацію життя дитини вдома. Консультація для батьків. Як організувати навчання вдома? Вимушене дистанційне навчання стало викликом для всіх учасників освітнього процесу – вчителів, учнів та батьків. Як організувати дистанційне навчання дитини вдома так, щоб навчання було ефективним і дитина при цьому отримала задоволення? Скласти чіткий розклад, режим. Стабільність і зрозумілість – це те, що для дітей створює якусь зону безпеки. Адже саме в безпеці діти прагнуть розвиватися, вчитися і пізнавати світ. Складіть новий розклад для дитини. Повісьте його на видноті. Намагайтеся дотримувати режиму дня. Режим позитивно позначається і на нервовій системі дитини. Організувати робочу зону. Якщо немає своєї кімнати, то хоча б свій куточок, плюс навушники, де будуть тільки потрібні для цього уроку матеріали. Усі зайві предмети, що відвертають увагу, доцільно прибрати. Також на працездатність дитини впливає світло, яскраве і холодне. Освітлення стимулює мобілізацію систем організму і підвищує пильність. Організувати форму. Дитина не повинна сидіти в піжамі. Вона і так навчається вдома. Учневі буде значно простіше надіти на себе роль учня і переключитися на заняття, якщо він буде одягнений у відповідний одяг. Робити перерви. Дитина докладає чимало зусиль, аби сконцентруватися і зрозуміти, що їй через екран намагаються донести. Енергії витрачається більше, ніж на звичайному уроці. Тому вкрай важливо, аби діти перемикали свою увагу і відпочивали між заняттями. Мотивувати і помічати успіхи. Не змушуємо дитину, а мотивуємо. Водночас не забуваємо відзначати її успіхи. Якщо порівнюємо, то тільки із самим собою. Навчайте дітей помічати хороше в обставинах, що склалися, розмовляйте, хваліть і підтримуйте.
Ось такі базові та найнеобхідніші правила, що допоможуть правильно організувати процес дистанційного навчання. Організація дозвілля вдома. Зараз є багато розвивальних ігор, комп'ютери, всілякі новомодні предмети. І може здатися, що це знімає з батьків відповідальність за правильну організацію дозвілля. Однак за відпочинок відповідають саме батьки. І щоб дитина відчувала любов батьків, їм необхідно хоча б одну, а краще 2 години на день проводити з дітьми. Коли разом граються, слухають пісні, куховарять, навіть дивляться телевізор, діти відчувають всеосяжну любов. Це об'єднує на непомітному рівні і позитивно позначається на зміцненні внутрішньосімейних стосунків і на побудові порозуміння між двома поколіннями. Щойно батьки знаходять достатню кількість часу для своїх дітей, звідси починається правильна організація дитячого дозвілля. Чим зайняти дитину, щоб їй було цікаво і ці активності були на користь? Дитина, яка весь час перебуває за екраном комп'ютера чи телефона, не показник домашності. Це вказує на те, що в батьків бракує для неї часу. Спробуйте зацікавити дітей чимось. Правильна організація дозвілля передбачає повну згоду дитини з вашими пропозиціями. Не те, що нав'язують батьки і вважають корисним і правильним, а те, що обирає дитина. Потрібно завжди прислухатися до неї. Це першорядна істина, яка дозволить не тільки грамотно організувати дозвілля, а й досягти взаєморозуміння в сім'ї. Правильна організація дозвілля передбачає повну згоду дитини з вашими пропозиціями. Важливо адаптувати розваги до віку і статі дитини. Вже змалку хлопчики і дівчатка віддають перевагу різним уподобанням. Але якщо дівчинка цікавиться машинками, то це теж добре. Або хлопчик цікавиться візочками і ляльками. Це непогано, бо він майбутній тато.
Хтось віддає перевагу творчості, а хтось активним іграм. І їм нудно просто сидіти і малювати. Це все залежить від темпераменту дитини. Пам'ятайте, що ви обираєте розваги для дитини, а не для себе. Але важливо, щоб вони були цікаві й вам. Режим дня. Сьогодні психологи та педагоги нагадують про важливість режиму дитини, адже від нього залежить здоров'я, емоційний та психологічний стан. Перше. Здоровий сон 10 годин на добу. Друге. Регулярне повноцінне харчування 4-5 разів на день. Третє. Свіже повітря, прогулянки, провітрювання приміщення. Четверте. Налагоджений питний режим. П'яте. Щоденні цікаві справи, читання, прибирання тощо. Шосте. Спільні ігри та забавки. Сьоме. Фізичні вправи, ранкова зарядка, релаксаційні вправи тощо. Восьме. Творча діяльність, малювання, ліплення, складання казок тощо. Дев'яте. Слова любові та підтримки від дорослих. Десятий. Обійми. Сучасна сім'я несе найбільшу відповідальність за виховання дитини. Саме вона має виконувати головне завдання – забезпечувати матеріальні та педагогічні умови для духовного, морального, інтелектуального і фізичного розвитку юного покоління. Майбутнє належить тільки дітям. Робіть усе, щоб дитинство й майбутнє наших дітей було прекрасним.